Всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Це буде невеличкий влог, і почну я його з розпаковки посилочок для садочку. У мене тут дві посилочки, одна і така величенька друга. Посилочки обидві мені приїхали з Пром, тобто це просто якісь там звичайні магазини, не розпіарені, нічого. У мене була потреба придбати дві одиниці товарів. Я не знайшла їх в одному магазині, і тож в мене так виявилось дві посилочки. Так, у першій посилці у мене це такий захист від бур'янів. Ось такий антибур'ян, ось так, від нашого виробника, українського аптека садівника. Замовила 500 мл, ми його використовуємо вже, мабуть, декілька років і дуже задоволені. Працює він значно краще, ніж, наприклад, ураган чи щось таке є. Ми пробували декілька варіантів, і ось цей нам сподобався більш за все, він реально працює, принаймні на наших бур'янах. Ми використовуємо таку штуку, гербіциди на плитці. У нас, мабуть, погано викладено плитку на дворі. Ми не знаємо, як саме її вкладали, яка була технологія, чи дотримувалися певної технології. Тому, ну, що маємо, то маємо. І у нас між цими плиточками дуже багато де зростає бур'ян. Саме його ми обробляємо. На газоні, в садочку я не використовую ніякі гербіциди. Ще ми можемо, до речі, потруїти траву, також бур'яни за парканом, тому що дуже швидко вони зростають, особливо тоді, коли дощовий період, і ми просто не встигаємо косити. Його потрібно косити майже так само часто, як газон. Тобто, ну, непомірна розкіш з нинішнім лімітом часу у всіх. Тому ось така штука класна. Я думаю, що я вам десь тут вставлю, як виглядає наша плитка з бур'янами і які бур'яни ось ця штука бере класно. Вони засихають і потім їх дуже, дуже легко, досить легко витягнути руками або за допомогою там ножа чи спеціального приладу. Тож, у кого є така проблема, ось таку штуку раджу. І інша посилочка, вона у мене досить така велика вийшла. Ось. Чесно кажучи, я все це замовляла лише через те, що мені потрібна була сірка гранульована. Ось така штука. До речі, дуже дякую тим, хто залишив мені поради щодо гортензії під відео, де я створювала нову клумбу з гортензіями. І саме декілька людей мені там порадили підкислювати ґрунт ось такою сіркою. Тому, в принципі, через неї я робила це замовлення. У мене на Пром є ось ця підписка для своїх, тож якщо я набираю на певну суму, то маю безкоштовну доставку.
У нас я не бачила такої сірки ніде в магазинах, які поруч зі мною, кудись їхати я не хотіла, вирішила, що замовлю. У цьому магазині були деякі нюанси, потрібно було замовити на 250 гривень, і там ще й не всі товари попадали під цю підписку для своїх з безкоштовною доставкою. Тож я обирала більше з того, що підпадало під неї, і вже підлаштовувалась під те, що є. Тож зараз, мабуть, зроблю камеру трошки поближче і покажу вам, що у мене тут в коробці. Тож, сірку я вам вже показала, у мене тут є два пакетики, тому відкладаю її. Далі, в мене є ось таке добриво для квітучих рослин. Взяла для того, щоб додавати до квітів, які у мене у горщиках зростають. Тут, в принципі, воно концентроване, органомінеральне. Це концентрат, розраховано на 120 літрів води. І що ми тут маємо? Мікроелементи, азот, фосфор, калій. До речі, азоту всього 3 грами на літр, тобто це навіть не 3, 0,3%, мабуть. Марганець, цинк, мідь, кобальт, сірка також, гумусові речовини, вітамінів В, С, П, П, ось такі всякі речовини. Я думаю, що зайвим не буде, можна періодично проливати квітучі рослинки, буде їм корисно. Також взяла ось таке базове добриво, воно і в Аврорі, і в АТБ, часто буває від Чистий лист, універсальне. Це я взяла для того, щоб періодично підгодовувати кімнатні квіти. У мене це у більшості сукуленти, тому що інші у мене просто не виживають. У мене є одна по типу пальмочка якась, але щось вона погано себе почуває, ніяк її не пересаджу. Може, якось покажу вам, і хтось мені порадить, що з нею робити і чому вона у мене так страждає. Ну, ось такого мені надовго вистачить, буду підгодовувати домашні рослини. Далі взяла декілька препаратів з залізом. Це хелат заліза, антихлорозин, бо зараз через спеку, незважаючи на те, що у мене майже всюди є полив, але рослини страдають, і гортензії, і усілякі кущики плодові, ну, ягідні. Я вже зібрала врожай, але хочу підтримати рослинки, тому взяла ось такий препарат Провентус, не знаю, чий він, Україна виробник, спробуємо. Ну, я думаю, що також не зашкодить воно.
Фітоверм взяла багато, тому що він був дешевий і, в принципі, буду застосовувати його проти попелиць і всього такого на декоративних рослинах. У мене за двором є троянди, їх там досить багато, періодично треба обробляти, плюс там у мене гібіскус і таке. Я думаю, що ось цього нормально буде, не хочу там використовувати якісь коштовні препарати. Ну, в принципі, я ось таким вже користувалася, і від нього та попелиця гине не гірше, ніж від актари чи чомусь подібного. Тому чому ні? Коштувало воно, до речі, тут десь є чек, можу сказати, там взагалі ціни були якісь просто смішні. Ось цей фітоверм коштував 4 гривни 10 копійок за штуку. Тобто ці 4 штуки мені в 16 гривень обійшлися, ну, чудова ціна. Потім взяла ось такий антигусінь самшит, 2 штуки. У мене такі вже були, мені подобається, я їх також використовую періодично саме на декоративних рослинах. Класно працюють, все добре. І наш український виробник, підтримуємо своїх. Взяла ось такий спасатель, чомусь спасатель написано. Ну, рятівник взагалі-то має бути для троянд. Ну, таке, все інше українською мовою, наче тільки ось це спасатель. Чому так? Ось це якийсь New Wave, виробник, я вперше таке бачу, ніколи не зустрічала. Це біологічний інсектицид та акарицид. Його пишуть, що використовують і проти хвороб, і проти шкідників, і як стимулятор зросту. Ну, не знаю, спробуємо тут два пакетики. Що тут у нас? Проти хвороб, один проти шкідників. Якщо хтось користувався, поділіться, може, у вас є відгуки на це. Взяла ось такий фіто плюс жукоїд на плодово-ягідні культури, виноград. Винограду в мене немає, плодово-ягідні є. Побачила деяких шкідників у себе. Подивлюсь, чи можна, скільки там у них період після використання до збору врожаю, до використання в їжу. Якщо нормально, то буду використовувати там, де ще є. Якщо ні, то ось у мене тут груші, яблуні є, які цього року взагалі нічого не дають, але їх все ж таки якісь шкідники та хвороби нападають на них, також можна використати. Заодно буде якесь чередування препаратів між тим, що ми зазвичай застосовуємо, це все розпіарене, дуже модне. Я знаю, що ось такі теж непогано працюють.
Далі у мене два ось таких байкали. Це для підживлення огірків, кабачків та баклажанів комплекс корисних мікроорганізмів. Пишуть, що для підвищення врожайності, біостимулювання росту та захисту від чого? Від стресу. Склад. Унікальний комплекс корисних мікроорганізмів та їх ферментів. Ну що, склад тут таємничий, нічого не написано, що саме входить. Просто унікальний комплекс. Ось такий пакетик розрахований на 10 літрів води. Просто перемішати, пролити під корінь. Один раз на 2 тижні вони радять. Ну, спробуємо. У мене є баклажани, кабачки і є огірки, а вже ж можна їх пролити ось такою штукою. І ще я спробувала цього року висадити саме кабак, і можна під нього теж пролити. І останнє, це у мене такий антистресант для кореневого і позакореневого підживлення Аміностар. Добрала його просто до суми, мабуть, вже, щоб набрати мінімальну суму замовлення. Тут основна діюча речовина амінокислоти рослинного походження. Тобто, в принципі, можна як антистрес для чогось його застосувати. Ось така у мене вийшла посилочка. Вийшла вона на 252 гривні. Найдорожче, що у мене тут було, це добриво, ось це «Успіх», 27 гривень, 28 майже. І ось, і сірка, мабуть, да. Сірка була 27 гривень також. Ось і все. На 250 гривень така купа усіляких рослинок. Тож, в принципі, хто не має можливості купувати дуже коштовні препарати, якісь, які коштують там по 50, 60, 80 гривень за пакетик, я думаю, що можна свій садочок підтримувати і ось такими препаратами, які просто не такі розпіарені, але я думаю, що непогано також працюють. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях, поспілкуємось з вами. Буде дуже цікаво. Ну що ж, раз уж я купила сірку садову, будемо підкислювати ґрунт у гортензії. Розпочнемо з оцих от красунь. Дивіться, які класні. Це тут у мене три кущики. Хто мене постійно дивиться, знає. Бачите, який розмір. Ось, вони всі такі у мене величезні. Класні. Трошки, ось, бачите, хлорозять. Буду їх ще підгодовувати, проливати хелатином заліза. Ну і підкислювати ґрунт. Ось ця, бачите, пізніше за всіх починає квітнути. Ці вже ось такі величезні.
Так, тут у мене три штуки: Polar Bear, Vanilla Fraise і якась третя. Зараз не можу згадати. Я ось тут десь напишу всі три штуки, де у мене які. Ось, будемо підживлювати ось цією сіркою. Що мені сказав? Тут нічого. А, тут написано ось. Ні, нічого не написано, як її використовувати. Ні, написано. Рекомендується вносити 50-100 грам на 1 метр квадратний ґрунту. Так. При обробці вже існуючих насаджень сітку насипають рано навесні і всередині весни. Ну, ми будемо підживлювати зараз. Ось. Так, GPT-чат мені що сказав? Сказав, що також десь приблизно для підкислення ґрунту гортензії потрібно використовувати десь також 100 грамів на метр квадратний ґрунту. Потрібно по колу ось так прорихлити ґрунт і туди додати сірку. Вона буде працювати десь, починати працювати десь через 2 тижні, коли вона почне розчинятися активно, підкислювати ґрунт, корінці будуть її всмоктувати, скажімо так, і це буде вже відображатися, мабуть, на квітах. Але я вам так скажу, ось ці у мене гортензії волотисті, ну, Polar Bear, звичайно, що він білий, а ті дві вони рожеві. Але вони не такі рожеві, як широколисні гортензії, вони не будуть такі яскраві, вони дають колір, але не такий він прям явно, ярко виражений. Тому мені взагалі не принципово, щоб вони були рожеві. Мені біленькі вони дуже тут подобаються, особливо з трояндочками моїми такими помаранчевими, то взагалі класно. Ось, тому я не знаю, скільки вносити. Я взяла ось таку ложечку, бо у мене столові ложки, щоб міряти, наприклад, пишуть там декілька столових ложок під кущик. Вони всі ті, якими ми їмо, я не хочу їх псувати. Буду додавати, мабуть, дві ось такі або три ложечки, три, мабуть, тому що кущики в мене досить великі. Ось туди, отам буду підкопувати і додавати. А потім через декілька тижнів, через там 2, 3, 4, подивимося, який буде результат, і я в якомусь з відео вам покажу. А зараз буду займатися ділом.
І далі у мене буде трошки рутини, буду косити газон. Зазвичай цим займається у мене чоловік, але у нас на вихідних був дощик, тому ми не змогли покосити газон, а ще тиждень чекати йому. Ну, тут буде просто <laughs> ось такі хащі зелені. Чоловік повертається з роботи дуже пізно, від'їжджає також дуже рано, тож у будні дні він просто фізично не може це робити. Тому цього разу буду це робити я. Ось так. Це не складно, але просто через об'єми займає досить багато часу. І на цій ноті трудовій буду завершувати відео. Також хотіла сказати, що на цей час я вже випробувала деякі з препаратів, які розпаковувала, тож вже маю свої враження. Якщо у вас виникнуть будь-які питання по ним, можете писати їх в коментарях, і я з радістю поділюся з вами своїм досвідом та враженнями. Всім бажаю всього найкращого, теплої осені і, найголовніше, тихого неба, світлого. Всім па-па, до зустрічі у нових відео!